Травматизму, адже маємо літній період. Про це не тільки будемо говорити в ефірі телеканалу Аверс. Отож, вітаю усіх, хто саме зараз увімкнув наш телеканал. Наш спікер сьогоднішнього ефіру – це Мирослава Набухотна, завідувачка ортопедо-травматологічного відділення Волинського обласного дитячого територіального медичного об'єднання. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Все ж таки літо, як ми вже сказали на початку, і багато дітей, як то кажуть, вийшли на вулицю, і батьки на роботі, і тим часом діти можуть собі або бути на майданчиках, або хто по вишні, хто по черешні. Чи маємо збільшення кількості травматизму серед дітей?
Так, ми відчули збільшення травматизму, відчули, що закінчився навчальний рік. З закінченням навчального року буквально в останні дні до нас е, звертання дітей збільшилось практично в два, а то і в три рази порівняно з зимовим періодом. Е, діти, особливо е, після навчання, коли вже закінчилось навчання, е, після обіду стали звертатися до вечора і до дванадцятої години ночі.
Навіть того ж самого дня ми можемо ще сказати, правильно?
Того ж самого, так, того ж самого дня дуже значно збільшилося.
Угу.
Як е, в зимово, в зимово-весняний період, в осінній період може бути в нас е, за день до двадцяти чоловік дітей травмованих в травмпункт звертатись, то зараз в літній період це може бути до п'ятдесяти-шістдесяти дітей травмованих.
З чим це пов'язано і які травми, власне, найчастіші в цей період, якщо будемо говорити зараз за літо? І з чим це пов'язано? Те, що діти, ну, напевно, без нагляду, чи є якась інша версія?
Е, так, діти, закінчуючи школу, вони ще нікуди не йдуть, не їдуть відпочивати, вони ще не від'їжджають до бабусів, дідусів, вони е, ще не визначилися, де будуть перебувати, в якому таборі. І вони є вдома. Батьки працюють, відповідно, менше можуть бути уваги надано дітям. І е, діти, особливо які вже більші, десять років, одинадцять, дванадцять, вони самі відпочивають. Відпочивають на вулиці, на майданчиках, їздять на велосипедах, на роликах. От, і е, вони настільки задоволенням, задоволені початком канікул, закінченням навчального року, що вони е, дуже набагато менше стають уважні е, і травмуються, набагато більше стає дорожньо-транспортних пригод. Е, діти, напевно, мало звертають уваги і все-таки мало батьки їх попереджують про те, як вести себе на вулиці, як переходити дорогу. Ще раз бажано нагадати дітям, де переходити дорогу, як їхати на велосипеді, де правильно переїжджати на велосипеді дорогу. От. І внаслідок тої всієї неуважності, безпечності дітей, вони стали до нас поступати набагато частіше, набагато більше.
Ми можемо сказати, що це є, власне, вуличним травматизмом, те, про що ви кажете.
Так, так, це відноситься до вуличного травматизму. Так, це переломи е, кісток верхніх кінцівок, нижніх кінцівок, ну і, звичайно, черепно-мозгові травми, які вже, так, так, дорожньо-транспортні пригоди, так, звичайно.
Від падінь на велосипеді або ж від того, що навіть ролики. Які ще бувають види травматизму, які є найпоширеніші саме в цей період літа?
Це е, самий поширений вид травматизму, це все-таки вуличний. Е, вуличний, е, спортивний теж може бути, але трохи менше, тому що і спортивні секції все трошечки менше стають діти літом відвідувати, вони вже відпочивають від всього, від навчання, від спорту.
І там є тренери, зрештою, які дивляться за дітьми.
Так, так, звичайно. І там є тренери, і немає так часто такої спортивної травми. От. Також є побутова травма, звичайно, вдома, хатня травма, де діти теж вдома, коли погана погода, коли вони просто знаходяться в хаті один з другим граючись, теж отримують різного виду травми від легкої і досить, до досить високої. Дорожньо-транспортні, це теж до вуличних можна віднести. От, сільськогосподарські травми.
Ми обов'язково зупинимося ще на сільськогосподарських травм, оскільки, власне, нагадаємо всім батькам, що говоримо про вуличний травматизм.
Так.
І хотіли би всі батьки, які мають сьогодні дітей або ж дошкільного віку, і шкільного віку, які зараз на канікулах, або, можливо, поїхали до бабусі чи до дідуся, обов'язково прослухали інформацію, адже, власне, як запобігти цьому, про це й не тільки далі, не перемикайте. Отож, пані Мирославо, одразу, щоб ми впродовж тих двадцяти восьми хвилин навчили наших батьків, можливо, їм перш ніж купувати той велосипед, потрібно навчити дитину, як ним правильно кермувати, не знаю, розказати, як правильно повертати на тих чи інших узбіччях, тому що, мені здається, діти цього не знають зі шкільної парти, ну, зрештою, такі невеликі діти до п'ятого класу.
Так, не знають. Батьки вважають, що можна купити велосипед.
Діло за велосипедом і за коштами, ну нібито.
Дитину, так, діло за велосипед, за коштами.
Угу.
Дитина сідає на велосипед, вона вміє ним керувати, їхати, все, значить все добре, дитина собі їде. Батьки на роботі, де дитина їде на велосипеді, як вона їде, ніхто цього не розуміє. А те, що потрібно наколінники, захисні засоби для верхніх кінцівок і нижніх кінцівок, те, що бажано все-таки обов'язково мати шлем на голову, так само. Про це ніхто не думає, тому що це чомусь в нас вважається зайвим.
А якщо все ж таки, от вже з вашої практики, тому що знаю, що ви оперуєте таких дітей, якщо там був би надколінник, який коштує значно менше, ніж оперативне втручання і ліки, які дороговартісніші, наскільки би це ну, ну, полегшило би травмування, ну і зрештою зберегло і життя, і здоров'я дитини, шлем, надколінники і от на руки, можливо, навіть на, на самі долоні.
Так, сильно би зберегло. Тому що дитина, падаючи, вона зразу е, вдаряється ногою, рукою, головою. Е, дуже часто удари головою діти отримують. А коли є захист, то все-таки воно стримує цю травму. І це може бути сильний забій, а може обійтись без перелому. Або може перелом бути не настільки складний, може бути без зміщення, може бути закритий перелом, невідкритий перелом, ран набагато менше буде. Ну і, звичайно, черепно-мозгові травми були б набагато менш складнішими, ніж вони були б.
Ми маємо вже першу пораду для батьків.
Були.
Обов'язково, якщо пішли на ринок купувати велосипед, не забудьте про захист, власне, на ноги, і на руки, і на голову.
Так.
І переконайте свою дитину, що це Не то, щоб не модно чи не красиво, це перш за все здоров'я і запору-, запорука здоров'я.
Так, запорука здоров'я.
Якщо ми маємо ці ж самі ролики і скейти, те, що сьогодні поширено серед дітей, що тут так само кататися в захисті?
Такі, такі самі методи захисту обов'язково на колінники, на локітники, і шлем це має бути обов'язково. І батьки перед тим, як відпустити дитину е, займатися тим видом відпочинку і спорту, так назвемо це, от вони мають провести інструктаж обов'язково важливий. Так само, я вважаю, кілька перших разів піти разом з дитиною, подивитись, як вона себе поводить на майданчику, на тротуарі, на дорозі, чи знає він, як правильно іде, іде її місце для того, для того катання на цьому виді.
Як гальмувати?
Як гальмувати, так, де саме і як саме переходити і переїхати дорогу на велосипеді. Часто ми бачимо, що дитина навіть не знає, що йому треба зупинитися і перевести руками велосипед через пішохідний перехід, коли немає поблизу автомобіля. Так? А вони їде на велосипеді по тротуару і зразу розвертається на пішохідний перехід, їдучи. Це ж великі порушення і приводять теж до дорожньо-транспортних пригод і до травм.
Маємо ще й те, що діти не тільки зараз, як то кажуть, хто має велосипед, той поїхав на велосипеді, дозріли і вишні, і черешні, і згодом будемо мати і абрикоси. Ну, вишнево-черешневий період, коли всі хочуть поласувати солодким, мабуть, теж призводить інколи до лікарняного ліжка.
Так. Діти зараз всі закінчився навчальний рік. За тиждень-другий трошечки визначилися всі і роз'їжджаються найближчі сели, бабусі, дідусі, родичі. Там найбільше цих дерев. Зрозуміло, діти хочуть зразу покуштувати вишні, черешні. На сьогоднішній день це саме популярно.
І ще й вродив рік так рясно, дуже багато їх є, правда?
Ну і так, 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 так. Ну і як же ж то не залізти на дерево і не посмакувати черешнями прекрасними? Так, звичайно, можна, всі це робили, і ми це робили, і діти всі роблять, але знову ж таки, якщо дитина буде це робити під наглядом дорослих, то не буде таких травм. Тому що е, дитина, яка приїхала, і, можливо, їй вже може бути більше років, дванадцять-тринадцять років, але він перший раз в житті хоче вилізти на дерево і зірвати черешні чи вишні, він не знає, як це робити правильно, яке має бути правильне дерево, в якому це він має бути вдітий одязі і взутті. І закінчується все травмою.
Можливо, краще тоді вже драбину поставити і залізти таким чином, щоб деревом не ризикувати, його поламати і знову ж таки з нього впасти.
Так, я... Так, так, так. Так, і я думаю, що якщо е, поруч будуть дорослі, батьки чи родичі, в яких це є, і це буде проводитись не, е, без нагляду, от, а хтось буде поруч з дітьми, то, звичайно, це буде або буде драбина, або буде правильне якесь рвання плодів з цього дерева. Не менше буде травматизму.
Що робити нам із майданчиками? Ми маємо майданчики, власне, зараз не по торгові розважальні центри, а про ті, які в нас на прибудинкових територіях, які мають якісь і тренажери, і ті ж самі гойдалки, і балансири, і все решта.
Угу.
Там можна травмуватися і отримати травму?
Так, на таких майданчиках саме більше травмуються менші дітки. Дітки річного, двохрічного, трьохрічного віку.
Дошкіль... Дошкільнята.
Дошкільнята, так, більше дошкільнята, тому що ці майданчики все-таки, напевно, і продумані більш для таких дітей, які е, мають е, там перебувати з батьками. І вони там в більшості і перебувають з батьками, але м, коли їх багато, чомусь вони виявляються, що все-таки якийсь е, є недогляд. І в багатьох випадках е, справді трошечки батьки е, ставляться халат, лег, легковажно до дітей, думаючи, що дитина трьохрічного віку може вже сама і е, погойдатись на гойдалці, і спуститися з гірки, е, а можна собі постояти десь неподалік і просто здалеку поспостерігати.
Халатно в деяких ситуаціях, так? Легковажно. Угу.
Але закінчується в багатьох випадках це плачевно, тому що одна дитина другої не бачить, одна другу стукнеть в голову гойдалкою, е, ковзається з гірки, одні других штовхають і знову ж таки закінчується в таки, е, травматизмом. В таких випадках, я думаю, що всім батькам треба все-таки звернути увагу більше на те, що коли вони гуляють на тих майданчиках з дітьми, вони мають за тою дитиною доглядати краще, дивитися і так, просто таки стежити і бути поруч весь час з дитиною.
Дивитися і стежити.
Скажімо так, майже її водити за руку. Тому що річні діти, двохрічні діти дуже часто звертаються до нас з травмами з таких майданчиків.
Але зрештою ми можемо сказати, що інколи так з легковажністю ставляться батьки, які, можливо, ну, не надто соціально захищених сімей. Тобто є, може, така якась певна категорія, що ви вже знаєте, що там, можливо, не догледіли, чи багатодітна сім'я, де вийшли гуляти ці маленькі діти і справді не догледіли їхні сестрички, братики за ними.
Ну так, так таку категорію можна так, також віднести, е, тому що де, особливо де багатодітні сім'ї, там вже чомусь так заведено, що старші дітки доглядають за меншими дітками. Дитинка десятирічного віку, вона вже може дивитись за дитиною річного чи двохрічного віку. Але це є діти, і це діти, і це діти. І дитина десять, дванадцять, тринадцять років, вона не може розуміти так, як мама, і цього доглядати. От батьки зайняті справами вдома своїми, і вони, відповідно, довіряють своїх менших дітей старшим дітям. І так, такі, так, через вікно.
І виглядають через вікно, що там відбувається. Там насправді травмування може бути.
Так. А дитина, яка має десять-дванадцять років, вона в той момент може знайти якесь певне захоплення для себе, що їй теж хочеться ще е, десь там піти погойдатися, е, чимось щось її зацікавить, і вона може просто і забути про ту дитину, яку їй довірили двохрічну, за якою вона має дивитися і гуляти, і доглядати її.
Що ми маємо сьогодні ситуацію, коли ми маємо пересувні батути, коли ми маємо різні такі пересувні надувні конструкції, uh-huh.
Так.
які дуже просто діти, як мухи на мед, туди біжать, і батьки готові платити кошти, або там дитина спустилася, підстрибнула, і там запускають величезну кількість дітей, яку, мені здається, навіть ніхто не контролює і не обмежує. Ось, власне, власне, напевно, вам доводилося стикатися з такими батьками, з такими дітьми, які в них є травми, і як, знову ж таки, батькам бути обачними, вести туди дітей на ті майданчики чи не вести?
Е, так. На таких майданчиках, справді, там немає інструкторів і людей, які мали би проінструктувати, розказати батькам і дітям, обмежити кількість їхнього перебування на батутах чи зовсім інших засобах такого, такого походження, таких цих гірки різних.
Такі гірки бувають різні, з підскакуванням і решта.
Так, так, там mm-hmm. залежно від того, який діаметр, наприклад, цього батута, є правила перебування і обмежена кількість дітей. Є батути, на якому може бути знаходитись тільки одна дитина. І вони також знаходяться в загальних місцях для загального користування. Але там має бути інструктор, який має за тим слідкувати. Якщо навіть мама з татом, вони можуть не знати бути поруч біля дитини, але він має сказати, що ні в якому випадку туди не може йти двоє і троє дітей. Або якщо це є більший батут, там може бути двоє-троє дітей, але можуть вони бути е, приблизно одинакового віку.
Угу.
А не може бути там дитина і п'ять років.
дванадцять років і п'ять.
Не може такого бути, це не допускається. Як ми можемо це спостерігати в нас, що там можуть бути п'ять років, шість і двадцять п'ять років. Ну.
Які наслідки можуть бути такого перебування?
Всі думають, що батут – це м'яке, це резина, можна впасти, можна нічого не зробити. Але навіть там, коли є багато дітей, занадто багато, вони падають, вони падають один на одного, і це так само наноситься дуже серйозні і великі травми. Так само можуть бути переломи рук, ніг і струс головного мозку, тому що, по-перше, старша дитина від падіння, нога підвертається, рука підвертається, від власної ваги це може статись.
Навіть від падіння, від падіння самого.
Ну і вже зрозуміло, якщо старша дитина падає на меншу дитину. Це, це так.
Це теж вага тіла наскільки більша.
Так.
Навіть бувають, знову ж таки, напевно, повинні стежити і за дітьми. Є ж діти, які більш худші по конструкції, є важчі діти, як впадуть на, знову ж таки, п'ятирічну дитину, можуть бути такі летальні випадки, які призведуть до лікарняного ліжка.
Угу. Так.
Коли ми маємо торгово-розважальні центри, зараз, зрозуміло, всі на вулиці більше відпочивають, але ми теж там не маємо інструкторів. І нам часто кажуть батькам, ви можете залишити дитину, і дитина буде сама там.
Угу.
І в цьому лабіринті собі лазити, перелазити і скакати на батутах.
Угу.
Чи маємо ми там травмування, чи стикалися ви з цим в роботі?
Так, стикалися. До нас дуже часто звертаються діти з торгових центр, центрів з травмами різного виду, з легкими, в більшості з легкими травмами, але є і різні, є і переломи, які потребують і хірургічного лікування.
Ого.
От, звичайно, торгові центри, розважальні, роблять все, щоб були лабіринти, там немає інструктора, немає наглядача якогось, який би там з дітьми займався, щоб вони не травмувалися.
Лабіринти і все решта.
От, але разом з тим я вважаю, що це також є трохи від не, безвідповідальність батьків. Тому що якщо батьки відсилають дитину навіть десятирічного віку туди розважатися, вони все рівно мають бути поруч і мають за тим спостерігати і дивитися, чи як ця дитина себе поводить, куди вона пішла. Можливо, там, де є дуже велике скупчення дітей багато, може там не треба було, а в якесь інше місце піти, а потім туди, куди вона хоче. От, все-таки це в нас мали би спостерігати більше діт-, батьки. Е, враховуючи це, що всі ми прекрасно знаємо, що нема там такої людини, яка буде контролювати цей процес і можна довірити свою дитину, що не закінчиться ніякою травмою.
А ми можемо перепитати в цих торгових центрах, чи є в них така людина, тоді вже, власне, ну як немає, значить тоді вже самим залишатися.
Так, або так, так, звичайно.
Тобто на розсудливість батьків залишається. Я знаю, що ви бували в Європі і знаєте досвід, ось, ну не то щоб навіть нагляду батьків за дітьми, а як в них, чи є в них і покарання стосовно до батьків, які не додивилися своїх дітей, і діти потрапили в заклади медичні, яке в них там ставлення, якщо ви володієте інформацією цією?
Так, в них ставлення до дітей, до перебування дітей на канікулах, вдома зовсім протилежне на ставлення до дітей, тому що ну, так, їм, їм важко з цим питанням, але відносно дітей, профілактики травматизму це набагато краще, тому що е, там вони е, прекрасно знають, що дитину саму залишати без нагляду, взагалі де би це не було, навіть просто в хаті, коли немає нікого, не можна.
Краще, ніж як, порівняйте?
Чи це є дитині п'ять років, чи це є десять, чи це є дванадцять, тринадцять років. Мають бути поруч або батьки, або бабуся, або дідусь, це мають бути дорослі люди. Ні в якому разі вони не можуть бути самі, навіть просто вдома. А не говорячи про це, коли вони йдуть кудись гуляти, на вулицю, розважатися, в парк, ще кудись. Це мають бути обов'язково дорослі.
З чим це пов'язано? З відповідальністю більше, вона, вона в них там прищеплена їхніми засобами масової інформації, їхнім законодавством, на вашу думку. З чим це пов'язано?
Я думаю, що і засобами масової інформації, так, але і відповідальністю. Тому що батьки знають, що дитина, за дитину вони відповідають. За її здоров'я, за її профілактику захворюванням і профілактику травматизму, вони за це відповідають. Вони мають зробити для того все, щоб з дитиною нічого не сталося.
Ми ще маємо сьогодні початок, власне, закликаємо всіх, хто, можливо, розпочав якісь роботи на городі, або ж залучає своїх дітей, аби вони їм допомагали, або нагодувати власне, домашніх тварин і допомогти їм принести якусь їжу, і зрештою можуть мати контакти з коровами, і з кіньми, і з тими ж таки січкарнями і комбайнами.
Так.
Тут є травматизм, як він називається, власне, які може мати наслідки?
Сільськогосподарський травматизм, він є, має місце і досить може, може привести до досить серйозних наслідків. Так як діти в містах, вони більше розважаються, більше відпочивають, то так, так, велосипеди, так.
Те, що ми казали, торгові центри, і знову ж таки на майданчиках, і гойдалки, а в селі цього немає.
Так, в селі цього немає, в селі більшість. Багато дітей чи мало дітей, вони знають, що школа закінчилась, якщо вони їдуть відпочивати в табір, якщо вони вдома, вони мають допомагати батьків, батькам. Це є обов'язковим. Вони знають, це, це, до цього вони звикають з самого малечку, вони і допомагають пасти корови, і допомагають виводити коней. От, і так само далі продовжується це їхнє початкове пізнавання і робота з різними сільськогосподарськими механізмами. Це січкарні, більші, менші, невеличкі тракторці, комбайни, якими обробляють свої невеликі городи. І діти починають в досить малому віці, в одинадцять-дванадцять років вже цими засобами користуватися, ним керувати.
Такі маленькі господарі, фактично.
Так, маленькі господарі. І, і, але ж зрозуміло, це дитина. Вона не має цього досвіду, вона не може правильно цим користуватися, не все вона точно знає, не, не все може на все правильно відреагувати і звертаються до нас з такими важкими травмами, де поступають з травмами пальців, з кистей, передпліччя навіть. Бувають такі дуже досить важкі травми, які приводять до інвалідизації.
Ми пригадуємо одну із таких статей, навіть яка є в мережі інтернет, коли дитина впала на вила і травмувалася.
Так, так, так.
Тобто теж потрапила ця дитина до вас в результаті такого, такої травми.
Так була.
Що ми маємо в результаті? Яке лікування? Наскільки довго тривале, щоб, власне, батьки, можливо, знали, були обачні і не пускали uh-huh. зайвий раз дитину uh-huh. до цього комбайна?
Так, це, напевно, зараз в цей період буде дуже актуальним, тому що є період збирання сіна, заготовлення uh-huh. на, на зиму. От, і це, напевно, було теж такий період, коли хлопчик впав, допомагаючи на полі батькам, він впав на, на вила спиною, наткнувся, і що привело до нейрохірургічного лікування, uh-huh. до оперативного лікування нейрохірургами.
Був травмований, мабуть, що кістковий мозок, так, у цієї дитини?
Досить Так, так, хребет, хребет, кістковий мозок, от, перебування в реанімації, подальшим оперативним лікуванням, довгим перебуванням в відділенні на реабілітації. І, звичайно, я думаю, що ще ця дитина буде багато потребувати курсів реабілітації, лікування.
В майбутньому.
Так.
Як ми можемо наших зараз батьків, усіх, хто нас чує, таки застерегти, не пускати на городи без нагляду, не пускати на ці черешні, стежити взагалі, власне, за цим самим велосипедом. От таке, щоб найосновніше, тому що, мені здається, ви бачите цих пацієнтів, бачите заплакані очі цих батьків, матерів, які хвилюються і, напевно, хотіли би вернути час назад, аби їхня дитина зайвий раз не пішла, не впала, не взула ті ролики і просто не собі зробила якусь травму жахливу.
Не дивлячись на те, що люди мають дуже багато роботи, заклопотані і сільськогосподарськими, і домашніми, і роботою, і на сьогоднішній день як, як прожити, і вони собі думають, що це для покращення перебування дітей, вони більше будуть працювати, заробляти грошей. Але дуже багато ми переконуємося в тому, що це не так. Все-таки більше треба зупинитися і зрозуміти, що треба дитині догляд, спілкування і е, слідкувати. Частіше запитати, де дитина, чим вона займається, де вона є сьогодні, так, де вона є сьогодні, де вона була вчора.
Навіть в телефонному режимі, так, постійно?
Це приведе до того, можливо, ви її чимось попередите завтрашній травматизм, якщо ви почуєте, де дитина ваша їздила і була вчора, вона завтра вже туди не піде. От, на кожен раз, якщо ви не бачите, можливо, так, може це бути і в телефонному режимі. Більше поспілкуватися з дитиною, більше поговорити. Якщо дитина хоче вам щось допомогти на городі, ви маєте бути з ним, розказати, чому робити так, а чому не робити так. Якщо вона хоче і цікавиться сільськогосподарськими механізмами різними, да, ви покажіть, але будьте разом і ні в якому випадку не забороняйте, не, тоді дитина піде сама, без вас. І е, щось станеться страшне. А коли буде, будете рядом ви, покажете, як робити все, але самому до цього не підходити. Напевно, це забезпечить.
А з кіньми як бути, з коровами? Як, якщо дитина пішла сама виводити, пастися худобу, як тут бути?
Ну,
Чи можливо привчити ту дитину, щоб вже вона знала і впізнавала один одного, та і той кінь, і дитина, щоб вони один одного не, ну, не зачепили, не дай Боже.
ну, все-таки я думаю, що е, саме найперше це треба довіряти дітям більш старшого віку. Ні в якому випадку це не мають бути малі діти, що десять років він вже може сам все робити, батьки все довіряють, тому що це він вже в нас є дорослий, господар і він все знає. Ні, він не є дорослий, він є дитиною і треба робити це разом. Краще багато разів подивитись, поспостерігати, разом бути, а довести вже до того, коли вже справді виросте дитина і може бути вже справжнім помічником.
І на сам кінець маємо період, коли діти йдуть на водойми і відпочивають на воді. Як тут треба бути обачними і батькам, і дітям?
От е, я думаю, що саме з водоймами там відпускати дітей самих ніколи не варто. Скільки би ви не були з дітьми, і як би ви не побачили, як вони поводяться, як вони вміють плавати, як вони вміють гарно поводитись, і е, збирається компанія, приходить дитина е, додому, хлопчик прибігає, мам, дванадцять років, е, я йду з друзями, ми йдемо на річку покупатись.
І стрибати в воду ж, пірнати.
Е, і стрибати. Я думаю, що можна знайти час, поговорити спокійно, можна знайти час сходити з дитиною, звичайно, вона хоче, літо, тепло, природа, хочеться покупатися, треба знайти час сходити з дітьми, але не відпускати ні в яких, ні в якому випадку не відпускати дітей самих.
І зрештою, напередодні Дня медичного працівника знаємо, що, звісно, і в вашому відділенні ортопедо-травматологічному є, мабуть, ті медики, які борються за життя тих дітей, які потрапили до вас на лікарняні ліжка. Що би ви їм побажали? Тому що робота у вас непроста, і все ж таки і з батьками треба співпрацювати, і дітей на ноги ставити.
Розуміння, спокою, мудрості, сили, натхнення в своїй праці, бажання.
Ну, а нашим батькам таки бути обачними, зрештою, правда?
Так, так, так.
Щоб вони, як то кажуть, відповідальні за своїх дітей, в першу чергу, саме батьки. Угу. Нагадаємо, що сьогодні впродовж тридцяти хвилин в ефірі телеканалу Аверс говорили про дитячий травматизм. Обов'язково дізнайтеся, які моменти, які засоби захисту можуть допомогти вашій дитині зберегти життя, не травмувати її колін, рук і ніг. Говорили із Мирославою Набухотною, завідувачкою ортопедо-травматологічного відділення дитячої обласної лікарні. Не перемикайте, будьте з телеканалом Аверс і бажаємо усім дітям і вам залишатися здоровими. На все добре.